Я не вірю, що я це кажу, але я прожила за календарем цілий рік. В цьому відео я розкажу, що з цього вийшло. Я планувала всі-всі-всі завдання в календар і намагалась їх всі виконати. Чи буду я далі продовжувати і чи я рекомендую такий спосіб життя та планування своїх справ та цілей. Для тих, з ким ми ще не знайомі, мене звати Ліза, я маркетолог та коуч, і на цьому каналі я ділюсь своїми порадами та розказую, як досягати своїх цілей швидше та ефективніше на своєму досвіді, в тому числі. Тому це відео буде присвячено якраз моєму досвіду, як в мене пройшов рік, який я собі поставила за ціль прожити суто по календарю, все-все-все вносити в свій Google календар та виконувати. В мене було відео десь весною, коли я знімала, що я прожила там три місяці за календарем, і ось що тоді вийшло, чи я планую продовжувати. Так, я продовжила і продовжила аж ось до зараз, тому що були певні результати, і я все ж таки вирішила довести цей експеримент до кінця, бо на початку року я собі сказала, що я цілий рік буду жити ось так, по таким правилам. Давайте спочатку я поділюсь того, що мені вдалося досягнути завдяки цьому методу, я вважаю. Потім розкажу свої правила, як я це все балансувала, як я це вносила, чи виконувала, чи ні. Перше, що мені вдалося досягнути, це перехід з корпоративної роботи на роботу за контрактами і більше роботу, як я вважаю, на себе та з клієнтами. Тому що це було моєю такою ціллю на двадцять четвертий рік, і мені вдалося зробити цей перехід саме через те, що я почала планувати в календар дві-три години, які я приділяю суто своїй справі, суто тому, що я хочу робити, чи куди я хочу перейти. Спочатку це була, були просто години, в які я думала, що я хочу робити, чи години, в які я планувала, а потім почались дії, і вони мене призвели до того, що я хочу, і тепер більшість мого часу займає оця справа, яка займала дві-три години. Це, до речі, моя улюблена вправа тепер ставити собі дві-три години суто для справи, яку я хочу розвивати, якою я горю. Тобто це такий потоковий стан, і цей прогрес за три місяці неймовірний. Неймовірний. Друге, що мені вдалося реалізувати, це я пожила п'ять місяців в Лондоні Це була і ціль, і мрія, і це дало неймовірні результати в нетворкінгу. Я зустріла дуже багато людей, моє світосприйняття, моє рішення, моє майбутнє, я вважаю, змінилось через це рішення. І я наважилась на цей крок саме через те, що я також це планувала. Я запланувала зустрічі з людьми перед тим, як їхати. Я досліджувала в визначений час, куди я буду ходити, що я буду робити. Я планувала фінанси свої. Тобто в мене був так само виділений на це час, бо це була моя ніби як ціль. Третє. Я розвиваю зараз стартап, я не кажу зараз який, але якраз ці дві-три години, які були вже, коли я пішла з а, такої формальної корпоративної роботи, я стала приділяти цій справі, і мені вдалося розібратися в стартапах, мені стало це неймовірно цікаво, дуже цікаво. Мені вдалося розібратися в штучному інтелекті, мені вдалося в багатьох сферах, яких я не розбиралася, розібратися, тому що це все відносилось до цього мого стартапу. І я так думала, ну що це дві-три години зранку, та? Що воно може дати? Але це дві-три години зранку, потім на тиждень, та помножте собі, це десять годин на тиждень, на місяць. І за шість місяців я не впізнала, <laughs> що в мене було, у мене був ноль, і вийшов ніби як продукт, такий, як вже можна було протестувати. Мені вдалося створити е, таке ком'юніті навколо себе, трошки більше познайомитися з людьми, так само через стратегічне планування. Е, може хтось сказати, що це не дуже правильно, але я вважаю, що якщо ти дуже сконцентрований на кар'єрі чи, наприклад, на родині, і в тебе не стоїть в планах, не стоять в планах інші люди та заходи, в тебе не буде розвинена ця сфера, і тобі треба стратегічно це планувати. І от якраз коли я була в Лондоні, я дуже багато ходила по всяких заходах, по зустрічах через те, що я стратегічно хотіла сформувати собі ком'юніті. Так, для того, щоб це було постійне ком'юніті, потрібно там проживати, жити, та? Але я все одно знайшла людей, які мені були близькі, з якимось ми підтримуємо онлайн спілкування, з кимось зустрінемось офлайн. І мені так, мені потрібно більше часу, але я вже почала рухатись в цьому напрямку через те, що я виділяла на це час, через те, що я поставила це в пріоритет. Загалом я дуже задоволена цим методом планування і, буду чесною, я ні, не виконую нічого, що стоїть поза моїм календарем. Ще раз кажу, у мене є відео, в якому можна подивитися, як це планувати, тобто ви виписуєте собі цілі, Ви виписуєте кроки, які вам треба робити, берете відрізок в три місяці, ставите якісь цілі, та, там, чи кроки, які ви хочете зробити за ці три місяці. Бо на рік планувати це дуже далеко, а от такі конкретні штуки ви можете запланувати на три місяці. Потім е, розплановуєте кожен тиждень свій, оцю вправу, справу, яку ви хочете за тиждень зробити, цю кожну справу е, ставите на кожен день вашого тижня, де вона повинна стояти, скільки вона повинна займати часу. І це все, що ви будете робити за цей тиждень. Ви повинні все туди внести. Що не вміщується, вирішуєте, що ви викидуєте, що ви, тобто пріоритизуєте, але так, щоб ви знали, що і коли ви робите. Поза цим календарем ви не робите нічого, тому що, наприклад, якісь мілкі речі, ви можете запланувати час для цих мілких речей. Тобто вам потрібно максимально все запланувати чи спланувати час, який можуть виникнути, чи в який ви будете розбиратися з справами, які виникнуть. Та? Ну, бо вони будуть виникати. І а, от за цим методом я жила, планувала кожен тиждень, в мене в Notion е, я писала, та, що я хочу досягнути за цей тиждень, і потім в кінці тижня я аналізувала це, що я зробила, чому не зробила, писала якусь рефлексію і ставила нові, нові цілі. І так, п'ятдесят два чи п'ятдесят три, скільки у нас було тижнів в двадцять четвертому році, кожен тиждень в мене записаний. Додатково, ще після трьох місяців я теж аналізувала ці три місяці і ставила цілі на нові три місяці. І починала на кожен день день аналізувати. Може виглядати складно, але повірте, ці година там, чи півтори в неділю, які я виділяла для того, щоб проаналізувати та поставити, мені економили надзвичайно багато часу протягом тижня. Я не думала, що мені робити, прокрастинувати чи не прокрастинувати, бо я знала, що наступне, тобто в мене от є ці години, далі в мене йде робота, далі клієнт, далі ще щось, і, і в мене, мене це дисциплінувало. І ще для оцього всього плану потрібні були три речі, на які я погодилась і домовилась з собою, що буду виконувати це три місяці, потім ще три місяці, потім ще три місяці. Там? Ну, тобто так, цілий рік я виконувала. Перше, це те, що я комічусь, і те, що я виконую слово перед собою. Якщо я поставила, я це буду робити, бо я вже все це прописала, я все з тобою, з собою домовилась, і е, я це виконую. Якщо це в календарі, я е, це виконую, наскільки я можу.
в цьому календарі. Далі те, що я буду рахувати, підраховувати результати. Тому що якщо я не рахую результати, якщо в мене немає сміливості подивитися правді в очі, що ну, не встигаю я, бачу, та, що я там роблю максимум в цю годину, яку запланувала, але по факту воно не впливає на результат. Значить, від цієї дії мені потрібно відмовитись чи її змінити, наприклад, чи е, подивитися в розрізі року і змінити якусь ціль, яку я собі поставила, вона не досягнеться в ті часові рамки, які собі поставила, і вже от так іду. Та? Тобто е, бути сміливим, визнати, що щось йде не так. Ну, не тільки там, що ви досягаєте, а що і не досягаєте, і що з цим можна зробити. І третє, що я в даний момент часу буду присутня і буду виконувати ту справу, яку я собі поставила. Я не буду цим мультитаскінгом займатися, буду тільки цю справу, яку я поставила собі, нею і займатися. Бо якщо ми концентруємо всю увагу, ми ставимо фокус на одну справу в один, ну, одночасно, та, ми досягаємо найкращих найкращих результатів і найбільшого свого потенціалу. Цьому я ще вчусь, але вважаю, що в мене досить такий непоганий прогрес за рік. Які були мінуси? Бо я вам розказала про те, чого мені вдалося досягнути, та які були мінуси. Не всі, дуже багато хто, більшість, живе не за календарем. І взагалі нічого не планують в календар. Та я з корпорації, я звикла, що в нас якісь зустрічі були в календарі, і, в принципі, це було все, що було в календарі, та решта я там розподіляла роботу собі, де я, де я могла. Але так, щоб я планувала прям все життя, щоб до дрібнички, бо я коли знімала то відео, яке е, було весною, я казала, що я до дрібнички, до відпочинку все планувала, до якогось перегляду фільму, все планувала. І так люди зазвичай не планують. І коли я почала так планувати і кидати людям запрошення в їх календар, та, ну, умовно, щоб вони розуміли, що ми там в цей час будемо то робити, там навіть близьким, вони були здивовані, деколи були роздратовані, що чого це я там така зайнята. А от, але я спокійно пояснювала, що мені так зручно планувати своє життя, мені зручно так працювати, і зважаючи на те, що я пішла з такої корпоративної роботи, яка мені, в принципі, формувала день, мені потрібно було на щось спиратися, і я якраз сперлася на цю систему і вважаю, що досить таки непогано сперлася, тому що Вона дає мені основу, мені дає розуміння, що я роблю кожен день, і е, що я цими, цими всіма кроками йду до своєї цілі. І плюс оцей е, аналіз кожного тижня дає теж мені опору, і я не так багато сумніваюся, як я колись сумнівалася, що я йду в правильному напрямку. Тому що, ну, я бачу по цифрах, я бачу по кроках, що я виконую, що ні, і розумію, що там, якщо це масштабувати, це, чи це приведе мене до результату, який я собі там, наприклад, на, на початку року подумала, що я до кінця року, там, через триста шістдесят п'ять днів е, досягну. Бо насправді весь прогрес, він в годинах та днях, а не в місяцях. Тому наступного року, та я планую так само продовжувати це все, так само планую планувати трьома місяцями, тобто ставити якісь конкретні цілі на три місяці, а більш таку візію на, на рік робити, та більш конкретні. І е, хочу е, кожного дня ще робити аналіз. Невеличкий, не такий, як кожного тижня на півтора, на півтори години, та, але, можливо, на п'ятнадцять-тридцять хвилин аналізу дня, що я робила, що я не робила, чому і як мене це веде до моїх цілей. І також хочу обрізати свої цілі. Я от вчора писала цілі на двадцять п'ятий рік і написала дуже багато цілей, як я люблю, там, знаєте, дуже багато. І потім е, дивлюсь, е, ну, я, я пишу не один день, щоб ви розуміли. Я пишу не один день, я пишу кожного дня протягом трьох-чотирьох днів, писала там аналіз року і потім нові цілі. І я дивлюсь, і що в мене ці цілі, вони, їх дуже багато, і вони просто навіть не вмістяться в день. І я, я, я там прописую собі ще ідеальний день двадцять п'ятого року, і потім ще один. Тобто я прописала ще п'ять днів. Я думаю, та це не вміститься в мене в тиждень. І тому я вирішила деякі цілі забрати, деякі цілі не ставити як цілі, ставити як процес просто, який мені подобається. Як, наприклад, з відео на YouTube. Та я хотіла поставити цілі в підписниках, я хотіла, під, ну, щоб він ріс швидше. Але я розумію, що в мене є зараз трошечки інші пріоритети в бізнесі, в мене є трошечки інший ринок, бо я більш на закордонний ринок, на ринок ю кей, в майбутньому ЄС орієнтуюсь як маркетолог. І це зараз мій фокус, я розумію, але я так само хочу і вести YouTube, хочу робити контент, і мені це дуже подобається. І тому я вирішила це залишити як як хобі та як ем, такий процес, який буде в моєму ем, графіку, і я обіцяю це собі, та, ну і вам, але він не буде з ціллю, що я там не хочу чогось досягнути, я не буду ставити фокус сильно на те, щоб його ростити. Хоча я знаю як, та, там, вкладати і гроші, вкладати ресурси, робити команду. Я це все знаю, але зараз свідомо, наприклад, обираю туди не йти. Це як одна з цілей, в мене таких було там, не знаю, п'ять, шість, може більше. І це боляче визнавати, бо це хочеться, бо це хочеться вже досягнути. Але я собі кажу, що це точно буде. Просто давай от, е, адекватно подивимося, що тобі на цей даний етап життя важливо. І ставлю собі, я поставила три важливих собі цілі, три важливих фокуса, які, якщо об'єднати, все одно виливаються в один, і буду бити в цю точку. Так, я буду продовжувати те, що я робила, але без якихось цілей. Якщо буде, буде класно. Якщо ні, то це все відлітає, знаєте, як від ракети, оці всі штуки, якщо там в екстреній ситуації, і залишається якісь, якась така основа. І оця основа зі мною полетить. Я залишила в своєму планувальнику, да, тільки цю основу. Все решта воно є, але якщо що, то відлетить. На жаль. Це не означає, що в майбутньому буде так само. І так, якщо підвести підсумки, то я буду планувати по такому ж методу, бо вважаю, що він для мене працює неймовірно класно. І так само я вам дуже рекомендую книгу twelve Week Year. Вона написана якраз по цій схемі, схожа, по цій схожій схемі, якій я планую це. Там більше пояснень, чому це працює, як там ставити візію, місію. Вона англійською, але я думаю, що українською так само є. Попередньо я не знала про цю книгу. Цей метод мені розказали на моїй коучинговій програмі. Я думаю, що вони базувались на цій книзі, просто він трошки спрощений був. От, але я зараз її е, читаю, та я собі планую ще візію, місію прописати чітко, тому що в книзі написано, та, що коли вам буде дуже складно, а мені було складно, тому що там всередині року, знаєте, у вас опускаються руки десь, і саме ця візія, місія, вони вам допоможуть, куди ви йдете, за чим ви робите це. І тобто, скоріше за все, з цією візією, з місією, коли вам буде дуже погано, вона вам допоможе залишитись з цією основою, з цією основою ракети, для того, щоб якщо все лишнє відлетить, оця основа залишиться, і ви долетите, куди ви і хотіли долетіти, та мінімально. І це буде добре, і це буде план виконано. Чи рекомендую я цей метод вам? Однозначно. Але спершу прочитайте, чи подивіться моє відео і прочитайте книгу, як це все виглядає. І сплануйте собі ем, Візьміть час і сплануйте це все собі. Не просто там плануйте якісь речі в календар, а спокійно собі пропишіть, чого ви хочете, свою візію та місію по книзі. Я дуже рекомендую книгу, я, подивіться моє відео. Розплануйте собі, які кроки вас приведуть до цілі. Потім розплануйте це по, там, на три місяці, потім по тижнях, спокійно, не одразу біжіть. І ем, адекватно подивіться на це. Тобто, якщо ви бачите, що вже в перший тиждень ви не знімаєте десять відео на Інстаграм, наприклад, які ви, як ви собі поставили, то, можливо, треба переглянути ці от речі і, і, і адаптувати. Це нормально. Нормально адаптувати календар. Та, і також е, зверніть увагу на наш, наше відношення до цілей, наше відношення до нових звичок, до нових процесів, які ми зазвичай собі з нового року ставимо. Та і вся, ну, всі нові речі, вони проходять через такі е, п'ять етапів. Та? Це коли ви дуже раді і ви не знаєте, що вас очікують, ви раді щодо того, там, який ви результат хочете отримати. Потім ви стаєте такі вже не раді, бо бачите, що, е, чим приходиться жертвувати заради цього результату. Потім йде така долина смерті, де багато хто здається і повертаються на початкову точку, коли вони там дуже раді. А потім, якщо ви проходите цю долину смерті, ви вже в такому інформованому, як каже, здається, задоволенні, тобто ви знаєте жертви, але ви вже бачите хоч якийсь результат. І далі вже є результат, який вас, вам е, заміщує те, що ви втрачаєте. Тобто ці жертви покриваються умовно результатом. Бо у всього є своя ціна, і якраз цей фокус – це є те, що ви вибираєте і за що ви готові платити. Цю схему так само я взяла з книги, ви можете її там собі взяти, ще раз переглянути. Але от вона мені дуже сподобалась, бо саме таке в мене зі створенням контенту, коли воно в мене не все підв'язано під якусь там ціль, що я не знаю, до чого вона мене веде, та, то я, навіть я, я крутий маркетолог, я можу сказати це, бо в мене є і клієнти, я допомагаю, я сама допомагаю вести, але, наприклад, коли я собі роблю, то я теж проходжу цю долину смерті, коли мені там дуже-дуже важко це робити, коли в мене немає місії, візії, для чого я це роблю. І я вважаю це нормально, якщо ми в долині смерті е, вирішимо, що ми далі не йдемо цим шляхом, бо в нас не вистачає якоїсь е, реально важливості цієї справи. Ми залишаємось лише з основою, з якою ми ну, йдемо далі та досягаємо основних наших цілей. В наступному році я хочу зробити експеримент. Перші три місяці точно випускати два довгих відео на YouTube на кожного тижня, через те, що Я хочу зробити їх більш якісними, спробувати, можливо, мені буде вистачати часу на креативні відео якісь, там, коли я додаю якусь анімацію, додаю якісь ем, речі більш такі, що мені подобається, мені подобається монтувати, бо я нікого зараз не наймаю на YouTube, бути чесним, я сама все монтую, продумую, знімаю, от, і не планую це робити, наймати поки що, тому що це якби не є бізнес. От, тому я хочу таке зробити, але хочу додати коротких відео, шорт, знаєте, там, які е, маленькі такі на п'ятнадцять секунд, на тридцять секунд, хочу їх додавати більше і за рахунок них якби балансувати контент. Подивимося, що з цього вийде, це в мене такий експеримент. І так само буду активна на інших платформах цими короткими відео, так само буду їх перепощувати. Так що, якщо ви на Ютубі, ви побачите ці короткі відео. Поділіться в коментарях, за якою схемою, системою плануєте ви. Мені дуже цікаво, тому що я люблю різні схеми, щось собі додавати, забирати. І бажаю вам щасливого нового року, бо Різдво ми вже святкували. Сподіваюсь, воно у вас було теплим, сімейним. І побачимось в наступному році. Бажаю вам успіхів та щоб всі ваші мрії збулись. А для тих, хто залишився, я залишу посилання на примірник та на такий як темплейт аналізу року та планування року, за яким цього року робила аналіз та планування я. Тому що кожного року я планую по-різному. Цього року я знайшла примірник в одного блогера, та і там просто як зошит такий на п'ятнадцять листочків, де є питання, де є місце, ви можете його собі роздрукувати, ви можете собі виписувати в блокнот, як робила я, і собі проаналізувати та запланувати наступний рік, цю місію, візію створити. Можете ще глибше десь якісь питання пошукати, але як за основу візьміть це і більше нічого не шукайте, та і прочитайте книгу. Я б так робила на вашому місці. Так, і щасливого нового року!